На екранах офіційний трейлер художнього фільму «Будинок “Слово”. Нескінченний роман». Це історія українських письменників часів розстріляного відродження. Їх зібрали зумисне під дахом одного будинку. Йдеться, як комуністичний рай видозмінюється на комуністичне пекло. Історія заснована на реальних подіях. Режисер Тарас Томенко. Фільм очікується у прокаті з дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ігрове кіно є продовженням документальної стрічки режисера «Будинок “Слово”, що здобула кінопремію «Золота дзиґа». Світова прем'єра фільму «Будинок “Слово. Нескінченний роман» відбулась на тридцять сьомому Варшавському кінофестивалі. Виробництво фільму здійснено за підтримки Державного агентства України з питань кіно та Міжнародного благодійного фонду «Солідарність».